Відповідаючи на перше питання, зменшення повноважень районних рад в місті. В принципі, питання дискутується давно і навіть в іншому розрізі, чи потрібні взагалі районні ради в місті Чернігові. Ecspertna Dumka, вона різна, але забули спитати населення міста Чернігова, як вони оцінюють діяльність цих рад. Ті дослідження, які проводив Поліський фонд, говорять про те, що для населення існування цих рад потрібне. Тобто громадська думка не говорить про те, що потрібно розігнати районні ради, позвільняти працівників і так далі. Можливо, тому що це, в принципі, найближча ланка влади, яка працює з населенням. Може, трошки перескочу. Перспективи адміністративно-територіальної реформи в Чернігові. Питання районних рад, воно ще, мабуть, активно мусується останнім часом у зв'язку з тими процесами, які відбуваються в столиці. Да? Що адміністративна реформа почалась фактично з міста Києва, де йде перерозподіл повноважень. Я не думаю, що київський варіант, він прийнятний для міста Чернігова. І от ті цифри, які озвучені, що потрібно скоротити 50% працівників органів влади, то я б, можливо, ставив питання по-іншому. В макроекономічному сенсі це звільнення, воно ні до яких гарних наслідків не призведе. А роботи, повірте, що достатньо в усіх органах влади, то, мабуть, потрібно зробити так, щоб ті працівники які є, вони працювали більш ефективно. Ну, ще раз скажу, що роботи знайдеться, в принципі, що в районних радах, що в міській раді, що в обласній адміністрації. Достатньо вийти на вулицю, і ми все це побачимо. Що стосується туманної долі комунальних підприємств, то знову ж таки, от пан Юрій сказав таку тезу, що комунальні підприємства створюються або для надання соціально значущих послуг, або для отримання прибутку. От щодо другого пункту, то насправді знову ж таки в економічній науці йде дискусія, чи повинні отримувати комунальні підприємства прибуток, чи не потрібно. То наголос все-таки робиться на тому, що головна їх ціль – це надання послуг населенню. Ну, це ми бачимо на прикладі там Чернігівводоканалу, підприємства по КТП по вивезенню сміття, Чернігівського тролейбусного управління і так далі. Коли починають створюватись підприємства комунальні для отримання прибутку, то, в принципі, це призводить до деформації ринкових механізмів.
Виникають прецеденти недобросовісної конкуренції, надання якихось переваг цим комунальним підприємствам і так далі. То позиція по цьому питанню, мабуть, така, що підприємства комунальні мають все-таки займатися наданням послуг і знову ж таки працювати над тим, щоб ці послуги були якісні. От згадували круглий стіл, який був буквально кілька днів тому, от, стосувався транспортної проблеми, то знову ж таки роботи більше, ніж достатньо в цьому напрямку.